Едвард, дитячий майданчик, досі цілий. Тир, як стверджує його <laughs> господар, військовий об'єкт. Зверніть увагу, крутиться само по собі, тож я не розхитував. Ніхто не розхитував, цікаво, та, як воно крутиться. Карітас, я розумію, профінансував встановлення. Хто би що не казав. Далі весна, кришталевий палац, туман, і отут по Едварду, ви ж звертали увагу. Такий ремонт провели, ну, дякуємо і за це. Так все одно краще, ніж ніяк. Ті всі дірки становили реальну загрозу для Едварда. В центрі. В центрі буваємо частіше. З центру відео регулярно нас бачите. О, білка, дивіться, буде перебігати дорогу, так? Буде чи не буде? Ні. Пропускає жінку, тоді буде перебігати. Ні. Вирішила таки перебігти перед жінкою. Кумедна білочка, правда, правда. Ми йдемо подивимося ще анонси концертів. Ха, традиційно, дивіться, є люди, які підходять, стукають в 11 годині, відкрийте нам бювет, чому не працює. Намагаються знайти номер телефону, на який треба зателефонувати, щоб їм відкрили бювет. Що означає, не дивляться наш канал, не знають графік роботи. От ще одна така сама пара йде і каже, зараз буде. Подивимося анонс, до речі, Петро Чорний буде. А у нас такий підписник Андрій, який полюбляє Петра Чорного. Божинська Грицькан, тенор з Бельканто. Бачите, всі-всі-всі є. От Петро Чорний буде з оркестром. І як так. Голуби сплять, відпочивають.
Можна йти далі. Подивилися на голови, бачите, подивилися на те, як не будується парк. Мала б добігати 11 година. Давайте глянемо, уточнимося. Але я думаю, що так. 10:41. Знаєте, туди що туди йти? Прямо ми там були, все бачили, може. Може, давайте якось так сюди підемо по сходах, щоб трошки щось, <clears throat> щоб щось якось інакше подивитися, правда? Бо туди дивитися вже одне і те саме, як ви кажете, вже скільки можна. Та й сходами дивилися. Піднімалися, але все одно приємно. Не знаю, є глядачі, глядачки, які полюбляють дивитися підйом цими сходами. Торгівля тут зараз не ведеться на сходах. Ну, точніше, взагалі кажучи, ведеться, але останнім часом не ведеться. Я розумію, сходи зробив Світязь, раз на сходах пописано Світязь, Світязь. А, з цього боку як торговий центр будується. Справді, скоро його запустять. Та бік весну видно. Весна в тумані сьогодні. А, тут повернемо направо. От і Світязь. Та все вулиця Суховоля. Кому цікаво, на якій вулиці знаходяться ці будинки. Ці всі будинки в основному знаходяться на вулиці Суховоля. Світязь. Нижче Світязянка, а далі майже нічого не видно, бо туман. І та ж Світязянка. А ото чорніє торговий центр. З цього боку він же виглядає так. Що кілька років вже можна запускати.
Такий, пригадую, у 2015 році його почали будувати. Тож у 2025 рівно, рівно 10 років буде святкувати ювілей. О, на цей бік Світязянка теж має гарний вигляд. Ми вже не раз вам показували. Звідти ще такі оглядові майданчики. Можна гарно подивитися на центр. На горизонті. А на той бік далі костел. Ми виходимо до шайби. Глобально ми виходимо до шайби. О, праворуч ще один торговий центр будується. Ось. Ну та ви в курсі за нього. Це інший ракурс. Ну, шайба. Шайба, праворуч буде Міротель. Шайба. Праворуч Міротель. Порожньо традиційно. Це не шоста ранку, ні. Це яка 10:47. 46. О, намагався хотів так з точністю до хвилини вгадати, на хвилину помилився. Палац культури імені Шевченка, де концерти відбуваються. Мозаїка. Колишній фонтан. Вікторія, музей. Та й краса Трускавця. А, вже не ранкового, вже майже обіднього.